I love sound. Перша студія звукових рішень.
Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, I love sound Vlog. Про тримачі Gravity для навушників, мені здавалося, я вже розказала все. Але ні, є ще один для розміщення його на стійках. Як і попередні, металева основа, такого з м'якого пластику покриття, щоб не царапалися ваші навушники. І якщо інші моделі кріпляться на горизонтальну поверхню, модель HP HMS 01 B від Gravity кріпиться на горизонтальну поверхню. Металеві всі тримачі, металеві фіксатори. Якщо вас дратують зелені резинки маркувальні, ви можете замінити їх або на чорні, які йдуть в комплекті, або ж на іншого кольору, щоб позначити, де навушники того чи іншого виконавця, саме за допомогою тримача. Так от, на студії навушники перестануть вішати на мікрофони, на репетиційці перестануть їх тягати з собою або класти де завгодно. В домашніх умовах, ну це ж фантастика, а не органайзер. На концертах можна ось в ці спеціальні канали розміщувати навіть внутрішньоканальні навушники. Як ця історія виглядає? Ось так. Зручно, надійно, корисно. Я в своїй діяльності, здається, вже навколо все завішала тримачами для навушників Gravity. Все організовано, структурно і актуально. Бюджетно, класно на подарунок, класно для систематизації простору. Тому рекомендую Gravity HP HMS 01 B в наявності в Україні саме з кріпленням до вертикальних поверхонь, а передусім для мікрофонних стійок. З вами була Надія Бондарець, I love sound Vlog, і до нових зустрічей. Пока-пока.
I love sound.